Пів-пів-пів! Пів-пів-пів-пів! Заварюйте чай. Чи буде Канада надалі підтримувати Україну? Д П «Документ» тепер доступний у Канаді. Та що робили українські студенти у Банфі? Про це та не тільки щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на ютуб-каналі Anhelina Taran. Друзі, поки заварюється мій обліпиховий чай від Арт-кафе, я хочу сказати вам вітаю вас у зимі, перше грудня, і ми розпочинаємо зимовий період у Канаді. Так, він затяжний, він довгий, але з нашою програмою завжди тепло і все зрозуміло. Нагадаю, що мене звати Anhelina Taran. Ми перемістилися на Ютуб, щоб віщувати вам важливі новини для українців у Канаді. Але перед новинами ми приготували для вас подарунок. Надсилайте нам свої світлини, як ви готуєтеся до Різдва, як підтримуєте українські традиції, ви, ваші діти, усією родиною. Надсилайте нам на пошту, і потім в телеграм-каналі ми зробимо загальне голосування, де будете обирати саме ви переможця. І вже через два тижні у нашій програмі у випуску новин «Твої новини Канада» ми розкажемо, хто цей щасливчик, і подаруємо йому дійсно крутий подарунок. І, до речі, цей грудень буде просто увесь у подарунках, тож не пропускайте нові випуски, а ми переходимо до новин. І сьогодні також у нас є важливе свято – річниця всеукраїнського референдуму за незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І приємно чути цього дня, що лише Україна буде вирішувати умови миру з Росією. Про це повідомила міністерка закордонних справ Канади Аніта Ананд. І вона зробила одну із найважливіших заяв за останні тижні. Жодна країна не буде нав'язувати Україні умови миру. І це рішення щодо територій і будь-яких домовленостей взагалі залишається виключно за Україною. Про це вона сказала у відповідь на запитання, чи буде надалі Канада підтримувати Україну і буде підтримувати її у цьому так званому мирі, якщо він передбачав би втрату територій України. І вона заявила, що Канада підтримує Україну та її територіальну цілісність, але остаточне рішення стосовно України залишається лише за Україною. Також Аніта Ананд наголосила, що Канада буде підтримувати повну територіальну цілісність України, визнає лише українське право визначати умови миру, а також канадська дипломатія повністю на боці Києва. І міністерка розповіла, що напередодні вона говорила з першим віце-прем'єром Андрієм Сибігою про хід мирних перемовин, а також дипломатичні контакти. І ми прагнемо підтримати Україну в ухваленні рішень у сфері миру, безпеки, а також верховенства права, заявила вона. Тему миру будуть також включати на зустрічах глав ем зе ес НАТО наступного тижня в Брюсселі. І міністри закордонних справ НАТО будуть окремо також розглядати стан мирних переговорів, міжнародну підтримку України, а також виклики для безпеки Європи. І це важливий тиждень для українсько-канадських відносин. Це вже друга вагома заява Канади за кілька днів. І ми вкотре дякуємо Канаді за підтримку українців у Канаді, а також в Україні. І дякуємо Конгресу українців Канади, який просуває правильні меседжі та відстоює інтереси України. Напередодні президент Зеленський також провів зустріч з Христією Фріланд, спеціальною представницею з відбудови України. І вони обговорили такі питання, як енергетичну підтримку, інфраструктурне відновлення, участь канадського бізнесу, а також П П О та безпеку і повернення українських дітей. На цьому фоні слова Ананд формують чітку дипломатичну позицію Канади: безумовна підтримка України без мирних сценаріїв за рахунок українських територій. У той самий час Канада оголосила про новий енергетичний курс: нафтопровід, електрика, а також інвестування ста мільярдів доларів в A I. У Канаді представили цей новий енергетичний документ, який уже спричинив гучні дебати. Планують збудувати новий трубопровід потужністю до одного мільйону барелів на добу, щоб експортувати бітум у Азію. І для цього федеральний уряд готовий послабити заборону на танкери біля узбережжя Британської Колумбії. Хто ж взагалі проти? Звісно, Британська Колумбія є частина корінних народів та екологічні організації. Федеральний уряд відмовився від ідеї встановлювати межу на викиди для нафтового сектору. І тепер ініціативу перебирає на себе Альберта. І Альберта піднімає ціну на С О два. Тепер він здорожчає з дев'яноста п'яти доларів до ста тридцяти доларів за тонну. І нову систему мають вже погодити до першого квітня. І це частина нового кліматичного компромісу з федеральним урядом. А федеральні правила Clean Electricity Regulations для Альберти будуть такими. Вони спочатку призупиняються, а після запуску нової системи С О два будуть взагалі скасовані. Тож до квітня планують узгодити такі моменти. Це проект Pathway Alliance, також це скорочення метану на сімдесят п'ять відсотків до тридцять п'ятого року, і сто мільярдів доларів будуть інвестувати у штучний інтелект, а також дата-центри і нові технології. Тож у підсумку маємо, що Канада рухається до великого енергетичного перезавантаження. Очікуємо новий нафтопровід, нові ціни на С О два, а також зміну електричних регуляцій. І, звісно, буде ставка на A I і компроміс між Оттавою та Альбертою. Щоб не пропускати ці новини та дивитися, що дійсно буде далі з Канадою, не забувайте підписатися на цей YouTube канал і не пропускайте нові відео. І нарешті боги почули українців. У Торонто стартував тестовий запуск паспортного сервісу від Д П «Документ». Ну, для українців у Канаді це дійсно важливе оголошення, і у Торонто офіційно запустили такий тестовий мобільний паспортний сервіс, який дозволяє оформити українські документи без виїзду до Америки. Що взагалі сталося? З двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Д П «Документ» відкрив такий мобільний розділ, поки що тільки у Торонто, і це спеціально облаштовані білі такі мікроавтобуси, які працюють як повноцінний паспортний сервіс. Прийом здійснюється лише за попереднім записом через офіційний сайт Д П «Документ». Які послуги нам будуть доступні? Це оформлення та обмін ай ді-картки, оформлення та обмін закордонного паспорту, у тому числі, якщо він у вас був вкрадений або ви його втратили, а також це обмін паспорта книжечки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зразка на ай ді-картку нового зразка. І оплата зараз здійснюється тільки через money order на суму сервісної послуги.
І я знаю, що вже деякі українці зверталися і навіть їм вдалося записатися, а деякі навпаки говорили, що так і не можуть спіймати слот і не можуть отримати цю послугу. А чи встигли ви скористатися цими послугами? Пишіть у коментарях, взагалі, яка ситуація у вас. Ну а більше інформації у нашому телеграм-каналі. А ведмеді у Канаді не сплять. Напад грізлі в Yoho National Park. Турист отримав легкі травми у Yoho National Park, і це сталося під час їхньої зустрічі. І цю зустріч дійсно боїться кожен турист. Грізлі, на жаль, атакував бігуна. На щастя, все закінчилося легко. Parks Canada повідомляє, що ведмідь був трішечки здивований під час пробіжки людини, і він намагався діяти як у свій захист, не агресивно. Турист отримав легкі травми, медична допомога була одразу надана, і грізлі зараз активно готуються до зими. А їхня активність перед спячкою різко зростає. І раптова зустріч – це найпоширеніший фактор атаки. Тож на сьогодні стежку, де стався інцидент, тимчасово закрили. Парки Канади нагадують, що треба рухатися шумно, а також використовувати спрей, що буде захищати вас від ведмедів, і уникати ранкових або вечірніх пробіжок. Ну і популяція грізлів в регіоні зростає, тому інцидентів може дійсно ставати більше. Тож, на щастя, цього разу все закінчилося добре, але нагадуємо вам, що, звісно, такі випадки можуть ставати все частішими, і у національних парках дикі тварини завжди поруч, навіть якщо ви їх не бачите. І не забувайте, що ми на їх території, а не вони на нашій. І ця новина для мене найцікавіша, тому що українські студенти з України завітали до Канади з важливою місією. У Банфі стартував National Model United Nations двадцять двадцять п'ять. І туди завітали наші з вами українські студенти, і сьогодні ми навіть з ними поспілкуємося. Цей захід об'єднує понад триста делегатів із різних країн світу. І головна тема – це права та захист корінних народів. Засідання відбувається у чотирьох комітетах – Ейч ар сі, ЮНЕСКО, ю ен ді пі, а також ю ен і ей. На відкритті заходу говорили потужні голоси. Антоніо Гутереш, генсек ООН, Сальма Лакхані, лейтенант-губернатор Альберти, Боб Рей, постпред Канади при ООН, а також представники Люксембургу та керівництво ен ем ю ен. Усі наголошували на солідарності, молодому лідерстві, а також відповідальності та праві корінних народів Канади, які пережили колонізацію, а також насильницьку асиміляцію. Для української делегації це особлива подія, бо ми добре розуміємо біль, боротьбу, а також взагалі, що означає свобода та цінність правди. І саме тому команда Українського католицького університету, а також модель ООН УКУ і ю ар ді сі MacEwan University та ю сі ю International Office активно знайомилися, будували партнерські відносини і всюди говорили про Україну.
Серед понад трьохсот учасників чотирьох континентів світу Україна на цій конференції була представлена потужною командою університетів з Львова, Києва та Дніпра, зокрема Українським католицьким університетом, Національним університетом Києво-Могилянська академія, Київською школою економіки, а також університетом імені Альфреда Нобеля. Це унікальна можливість зараз висловити вдячність українській громаді в Канаді за підтримку нашої делегації, і завдяки якій ми приїхали до Канади і мали можливість взяти участь на цьому глобальному майданчику.
Ну і зараз ми маємо змогу поспілкуватися з цією золотою молоддю. Набираємо їх. Скажіть, будь ласка, чесно, ви самостійно сюди приїхали чи вас змусили?
А це велика честь тут бути.
Які ваші враження від Канади?
Ми були на дуже гарному озері.
No.
Ми е, мали екскурсію в гори. Чесно, це як, як в казці.
Просто хочеться зрозуміти а, причину, з якої саме ви вирішили долучитися до цього заходу і завітати на цю конференцію.
Це якби розвиток, це репрезентація України. В першу чергу, оскільки як ми презентуємо різні країни в комітетах, але це все ще не відміняє того факту, що ми українська делегація, і наша ціль – це говорити більше, щоб Україна мала голос на міжнародній арені, тому, звичайно, що всі студенти дуже були залучені до цього і дуже проявили велике бажання. А сама тема, вона, я б не сказала, що дуже не пов'язана, тому що в свій час в Україні також український народ утискався в складі Радянського Союзу, тому і багато прав не визнавалося, так як тут, на території Канади, не було з корінними народами. І я навіть мала розмову з Ігорем Круком, і він казав, що тут був також український концлагер, тобто українці тут були корінні народи, їх також утискали, тому, як на мене, це було дуже дуже подібні теми, і вони дуже до нас прям були дуже нам близькі. Ось. І ми навіть мали blanket exercise, mm-hmm. і потім ми ще мали таку міні-рефлексію, і на цій рефлексії ми буквально говорили і за український досвід, і ми всі трішки розплакалися, і це було дуже-дуже чуттєво, тому да.
Ну і одна дуже важлива річ – це позаконференційні відносини. Це коли ти зустрічаєшся з людьми з Америки, з Австралії, і вони тебе питають, як там в Україні, і ти їм розповідаєш, що ти там вночі не спиш, бо прилітають бомби, да. І вони такі, реально? Ви так живете? І коли ти особисто людям відкриваєш очі на це все через свої індивідуальні історії, це, мабуть, одна з найперших, це одна з найперших цілей цієї взагалі конференції.
Під час самої конференції сталася масована атака на Київ та Білу Церкву. Біла Церква є моїм рідним містом, і зараз я проживаю в Києві. І я безпосередньо публікувала фотографії, які стосувалися цієї атаки, і багато людей, які підписалися на мене або загалом знайшли мене в соціальних мережах, вони підтримують ці пости, вони також поширили дописи і інформацію про це. І пізніше нам підходили і запитували, ну от я, до прикладу, з Азії, що я можу зробити для того, щоб вам в Україні було легше.
Якщо говорити про більш близьку перспективу, ми так само е, встановили певні зв'язки з клубами, які займаються рухом моделей О О Н у інших державах. І ми дійсно дуже націлені для того, щоб розвивати цей рух в Україні, давати голоси більшій кількості українських студентів, українським університетам, для того, щоб збільшувати кількість, власне, українських делегацій на подібних заходах. І ми дійсно найближчим часом прагнемо встановлювати подібні стосунки і організовувати дійсно, дійсно величезні і з надзвичайно важливою складовою заходи в Україні подібним чином.
Студенти проходять величезний шлях від навчання на академічних курсах, як от міжнародні організації та глобальне управління. Надалі вони беруть участь у різноманітних тренінгах, вони беруть участь у різноманітних навчаннях, воркшопах, симуляціях, у тому числі з партнерськими організаціями з усього світу. І лише після цього кращі з кращих студентів обираються на цей проект. Для нас це є можливість відібрати людей, студентів, які здатні розвинути нову модель лідерства, яка зараз так потрібна Україні. Щороку, коли ми бачимо, як студенти повертаються з цих симуляцій, з цих конференцій, ми бачимо, як наша молодь стає зовсім іншою. Вони стають впевненими, вони стають сміливими, вони стають більш глобальними. І для нас, як спільноти, як викладачів, знаєте, це є найбільша цінність, коли студенти розуміють місію і готові нести цю місію, бути справжнім амбасадором України. Саме тому для УКУ, для Альянсу українських університетів, знаєте, це середовище, ця конференція є стратегічним проектом. І ми дуже сподіваємося, що цей проект стане і для України стратегічним проектом.
Боже, як класно! Я просто, я просто кайфую. Ви слухайте, ви уявляєте? Просто це змога для українських студентів, розумних людей. Мені здається, це просто одна із найрозумніших націй, та пробачте мене всі, але стільки, скільки студенти намагаються шукати можливостей у цьому нестабільному і постійно такому вируючому житті. І сьогодні вони в Канаді на таких заходах з представниками ООН представляють Україну, дізнаються про те, чим живуть інші країни і шукають суміжності та співпраці. Вау! Це просто вау. Тож це не просто конференція, це можливість формувати світову солідарність, руйнувати міфи і показували українське молоде лідерство у дії. А далі реклама на ютуб-каналі Anhelina Taran. І саме час випити обліпиховий чай від Арт-Кафе. І, друзі, якщо ви хочете поділитися з нами своїми соціальними проектами, хочете розказати про ваш бізнес і хочете робити так, щоб про вас знали українці у Канаді, запрошуємо писати вас ваші пропозиції та повідомлення на нашу пошту. А я поки що вип'ю чай і переходимо до подій. Найголовніша подія цього тижня – шосте грудня. Це День Збройних сил України. Тож не забувайте підтримувати тих, хто тримає небо, тих, хто оберігає нашу країну вашим донатом. І, звісно, шостого грудня до вас може завітати Святий Миколай. А якщо ви хочете бути цим чарівником і не знаєте, що подарувати вашим рідним, у мене для вас є декілька пропозицій. Кінострічка від Океану Ельзи, і точніше про Океан Ельзи «Спостереження шторму». І в Калгарі вже sold out на п'яте грудня. А у ваших містах у вас є ще змога придбати квиточки. Якщо хочете їх придбати, запрошую Запрошуємо вас у наш телеграм-канал. Ну і звісно, у січні дорослі дівчатка пу, завітають до міста Калгарі, звідки розпочинають свій тур і потім прямують до ваших міст. Я переконана, що це буде душевна, щира розмова із непростими та яскравими дівчатами. Якщо хочете зробити подарунок вашій бестії, вашій подружці, або вашій дівчині, або взагалі зробіть подарунок собі і придбайте квиточок на їх подію. Ну, поки я думаю, чи прийде до мене Святий Миколай, чи принесе він мені різочку, а можливо принесе гарних новин, я хочу сказати вам дякую за цей перегляд. Не забувайте підписуватися на YouTube канал. Також на вас чекають круті інтерв'ю на YouTube каналі. Говоримо про те, як відкрити бізнес Airbnb, як відкрити кав'ярню у Канаді, ну і багато інших подій. І, звісно, про обережність на дорогах. Якщо ви потрапили у Д Т П і не знаєте, як себе захистити, це відео також є у нашому арсеналі. Тож скоро зустрінемося наступного понеділка та по четвергах у інтерв'ю. Па-па!